Бекон, боженіна, шинка. Трішки промахнувся. Але, тим не менше, шинка в мене є. Що в нас далі? Далі в нас балканський сир. Цей сир ніхто не крав, але з Балкан переправляв. Тому будемо куштувати щось по аналогу нашої бринзи, чесно кажучи. Так, що в нас тут? А, цього разу не смердить. Той сир, що я замовляв і в попередній раз, але він був трішки на підпиточку, цього разу дійшов чітко в розклад. Ідеальний. Запах просто неймовірний. Є таке діло. Так, що в нас тут? Знову ж таки, Prime Bubble Tea. А, крутий чайочок з бульбашками. Я думаю, всі пробували. Нарешті воно і до нас доповзло. Я ці Bubble Tea пробував ще <laughs> шість чи сім років тому в Словаччині. Але всьому, всьому свій час. Крута штука. Оп! Сосисончики, ковбасьончики. Ще одна паличка ковбаски в білій окрасці. Сюди. Ну, а це прям шпага. Нічого не хочу сказати, але плюс-мінус мій розмір, те, що я люблю. Перчена з цибулкою. Є таке діло. І наостанок ще один сирочок. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то я буду дуже вдячний вам, якщо ви напишете декілька теплих коментарів під цим відео і поставите вподобайку. Адже, по-перше, це допомагає просуванню україномовного контенту. А по-друге, це допомагає мені отримувати ось такі бартерні, е, посилки, пропозиції. І я можу робити для вас новий чудесний контент. Всім дякую, до зустрічі, мирного неба!